Розпочинаємо молебень до Пресвятої Богородиці. Молимося за нашу швидку перемогу. Молимося за наших захисників. Молимося також у всіх наміреннях. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, і святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжімо грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішись, бо загибаємо від безлічі гріхів. Не відпусти дітей твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла, благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, тож би зберігав нас нині вільними. Не відступимо від Тебе, Владичице, своїх дітей спасає завжди від усякої біди, єдина благословенна. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, поміну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Богу святині Його, хваліте Його твердині сили Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Тими днями Марія, зібравшись, пустилася швидко в дорогу гірську околицю місту Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і вигукнула сильним голосом: Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величай, душе моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Марія перебула в Єлисаветі місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Пресвята Діво Марії, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діва непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діва від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. <clears throat> Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, покрови світу, ширший від оболоків, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Маріє, єдина чиста і благословена, Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього. Тому то ми до Тебе припадаємо, визволюй всяких негод дітей своїх. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Всіх скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречиста, поспішися, молимось, щоб спастися дітям Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє. Радуйся, пречиста Діво, радуйся, ціни і скрипти Царя Христа, радуйся, зростивша грозно таїнственне, радуйся, двері небесні і неопалима купино. <clears throat> Радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храми Господній, радуйся, горе тінню сповита, радуйся, прибіжище, радуйся, світильнику золотий, радуйся, слава правовірних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічних, провадь нас недосвідчених, Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Світися, світися, нове Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Друзі, молимося щодня за нашу перемогу. Також запрошую долучатися з нами до спільної молитви щодня о 21 годині в прямому ефірі. Молимося адорацію у Фейсбуці. Запрошую підписатися на наш канал, також поширити молитву, щоб більше людей могли спільно молитися в одному намірі. Хай Господь вас благословить. Христос воскрес!